Вітаю, ножова спільнота! Сьогодні у нас на огляді новинка від українського виробника BPS Knife під назвою Beta. Як завжди, почнемо відразу з ТТХ ножа. Загальна довжина 218 мм, довжина клинка 100 мм, довжина руків'я 118 мм, товщина по обуху 2,5 мм. Маса виробу 175 грам. Назва ножа, скоріше за все, походить від того, що виробник вперше застосував для себе нову сталюку. Це у нас інструментальна сталь D2. Раніше ми на ножах BPS бачили сталь 1066 Carbon Steel, вона же просто в народі 65G, або 5 хром 14 молібден ванадій. А зараз вони вже перейшли на D2, над якою трудилися вже довгий час. Можете подивитися відео з заводу за посиланням ось тут. А зараз ми перейдемо до більш детального огляду ножа. Ніж у нас фіксований, має конструкцію Full Tang. Накладки у нас виготовлені з фіолетової мікарти з досить приємною насічечкою. Накладки ми можемо зняти для повного обслуговування. Присутній темлячний отвір для того, щоб встановити сюди паракорд. Присутня у нас підпальцева виїмка для вказівного пальця, а також насічки під великий палець. Ніж повністю заповнює долонь, дуже приємно він лежить в руці, не викликає втоми при довготривалій роботі. Геометрія клинка у нас drop point, спуски у нас від середини обуху. Обух має фірмове покриття Raw Finish, що нагадує сиру заготовку, має привабливий дизайн і вписується в загальний дизайн ножа. На спусках фініш у нас у вигляді сатину. В комплектацію ножа у нас входять піхви з ABS пластику та кріпленням Tek-Lok, що дасть вам змогу носити ніж на EDC на ремені, а також з легкістю зафіксувати її на спорядженні, такі як моллі. По контуру піхв у нас присутні люверси. З допомогою паракорду або іншої мотузки ви так само зможете зафіксувати ніж на будь-якому спорядженні. Так як у нас ніж виготовлений з інструментальної сталі D2, виробник передбачив технологічний отвір для відведення вологи, щоб ніж ваш не заіржавів під час довготривалого використання на аутдорі. Так як мені цей ніж надали на тиждень для активного використання, я його спробував і на EDC, я його спробував вдома на кухні, я його спробував за містом на аутдорі. Можу сказати те, що заявлених 60-61 по Роквеллу на ножі присутнє. Ніж дуже добре тримає свою ріжучу крайку, він добре справляється з приготуванням їжі, особливо з якимись твердими продуктами, м'ясом, капустою. Але він мені не сильно сподобався при приготуванні салатів, а саме по м'яким продуктам. Заводське загострення мені не сильно сподобалось. Помідор він не різав, а розчавлював. Тому після гарненького хардюзу на аутдорі я вирішив його перегострити. Я ножу дав 20 градусів на сторону, 40 загальних, і ніж заграв новими фарбами. А до цього ніж себе непогано показував при строганні дерева, при роботі на аутдорі. В EDC по юзі спокійнесенько він справлявся з будь-якими коробками. На мою думку, ніж максимально універсальний.
Він чудово підійде для аутдорників, для тих, хто живе за містом. І так само він чудово підійде для любителів фіксованих ножів на EDC. А на цьому ми будемо завершувати. Кому сподобався даний огляд, ліпіть пальці вгору. Кому не сподобався, ліпіть пальці вгору. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити дзвіночок. Всім гострих ножів, па-па!